Парк Шевченка давно вже не відповідає жодним нормам, які передбачено для місць громадського відпочинку. Алеї не освітлені вночі, вдень є просто сумним видовищем. Доріжки, якими колись прогулювались одесити, знищені. Замість асфальту – трава та бруд. Під час нещодавніх рясних злив частину тротуару навколо стадіону «Чорноморець» змило. Залишки бордюру та асфальт разом із брудними водами віднесло на те, що колись було пішохідною алеєю. Тепер це просто суцільне болото з глини та каміння. Показово, що тротуар розмило саме поруч із зливовою каналізацією. Це вкотре демонструє, скільки правди у словах міського голови про високий рівень роботи одеських комунальників. Одесити та гості міста давно вже втомилися від бездоріжжя.
Мені зовсім не подобається, тому що настільки все брудно, і для парку Шевченка це е, не досить таки красиво.
Наверное, никто не выделяет деньги на то, чтобы это все почистить и сделать красивым.
Не мешало бы подремонтировать.
У- Ужасное состояние, разбитые дороги. О чем тут говорить, все видно.
Где-то м, достаточно ухоженные, понятно, что этим вопросом занимались, где-то нет. Ну, есть к чему стремиться, скажем так. Вот, но все равно по сравнению с Россией здесь гораздо чище.
Тут не, не на роликах, вот с ребенком на роликах. Дорога убитая, на велосипеде тоже толком не проедешь. Вот сделали кусочек возле стадиона, все, забыли.
Щодо стадіону, то його оздоблення так і не завершено. Незважаючи на те, що футбольний сезон розпочався два тижні тому, будівельні роботи тут досі тривають.